Так, мої любі, обіцяла вам показати, як акрилом я роблю той же спосіб з карткою з березами, але <laughs> спочатку треба підготувати нашу роботу, наш лист до цього. Ну, хочеться, щоб була ж, ну, у нас натуральна, правда, робота. То я беру білила, в мене тут є вже фарба. Хочу задати колір неба. Десь до середини я буду робити небо. Десь, ну, ось так. Та, давайте ми з неба почнемо. Зараз хочу додати трохи білілок, бо дуже темненько. Хочу більш світлий тон донизу, да? Більш біліл. Як з гуашкою, ми працюємо як із гуаш'ю. Да? Ті, хто хочуть починати акрилом, можна починати з гуаші. Так, наше небо. Так, нам треба тепер сніжок показати. Сніжок у нас він більш такий біленький, да? У мене є текстурка моєї основи. Вона тут в мене така більш молочна. Зараз відкрию фарбу. Так, для сніжка я взяла більш синю фарбу з білілами. Сюди додала до своєї, те, що в мене є. Нам просто потрібно зробити якийсь там сніжок, там, не знаю, якось так. Давайте підготуємо базу, а там подивимось. Да? Я водички більше додала просто. Як фарбуємо наш заборчик, ми так і наносимо. Можна не до кінця, як сніжок, да? У нас сніжочок, він не завжди там до кінця так лежить. Поєдную. Ось так. Якось так, щоб воно виглядало. Та, можна там більше якісь горбечки, якісь горбоньки наші поробити. Біленької зараз візьму трошки більше білилок. Білила наші. Беремо і ми там, я не знаю, сніжок якийсь намічаємо. Якось так. Не знаю, якось. Пофантазуйте собі. Можете просто пофантазувати. Трошки водички більше.
Хочу, щоб моя земля її було видно. Так. Десь можна там біліл окремо додати, десь там, тут, там сніжок якийсь лежить. Там, тут сніжок. Тепер нам треба з вами промалювати наші дерева. Якийсь такий сніжочок, я не знаю, ну, пофантазуйте трохи. Так, тепер нам треба задній план промалювати. Для цього я візьму пензля більш тонкішого. Нам потрібно промалювати. Беру білілок і буквально крапочку чорної туди додаю, щоб вони були просто сіренькі, да? Задній план. Ми промалюємо, давайте з вами дерева ці, що у нас стоять десь в далечині. Я не знаю. Малюємо їх нерівними, да? Дерева вони зовсім нерівні. До речі, хотіла сказати, що не стісняйтеся розбавляти акрильчик водою. Акрил нормально себе відчуває з водичкою, тому не хвилюйтеся, біленького трошки більше дам. Стовбури. Давайте трошки ближче на наше дерево промалюємо. Можна взяти і плоский пензель, до речі, дуже зручніше буде для цього робити це плоским пензлем. Ближчі дерева я буду промальовувати більш такими світлішим тоном.
Так. Ну, давайте тут якусь там можна просто там намітити, що є дерева, да, такі більш тонкі на задньому плані, що вони є. Берізки більш якісь тонкіші, да, там є. Там можна пензликом промалювати їм трошки їх гілочок. Це можна зробити і плоским пензлем, і, до речі, круглим. Це все можна проробити. Як балеринка, та, танцюємо ми тоненькі наші гілочки там виводимо нашого дерева. Більш вони тонкіші. Тоненькі-тоненькі там. Десь там ще дерева вдалечині. Просто намічаємо, да, потихесеньку, помаленьку. Якісь гілочки. Там гілочка, тут. Тримайте, може, пензлика, знаєте, дуже такі більш живіші, виходить, коли ми за пензлик не за ближче, да, тримаємо до основи, а десь подалі. У нас буде більш такі живі гілочки. Зараз я просто, ну, щоб ви розуміли, я не намагаюсь там якийсь пейзаж створити, щоб ви мене правильно зрозуміли, я не намагаюся. Можна трошки товщі, на кінчиках трошки тонші, да, якісь гілочки. Пофантазуйте, да, як виглядають ваші дерева. Берізки наші. Зараз ми з вами зробимо, да, нам треба промалювати саму кору, да, наших дерев. Зараз ми так і зробимо. Так, давайте тут трошки більш таку товщину, да, задамо нашої берізки. Ось так.
Це моя фантазія. Зараз ніяких пейзажів ми з вами не малюємо, щоб ви, ну, мене правильно зрозуміли, я нічого вам не пропоную, да? Створювати по якимось там фантазійним пейзажикам. Так, зараз нам потрібна чорна фарба, да? Давайте її трошки в сторонку, погустіше, побільше. Тепер беремо нашу, давайте, картку і робимо, як ми з вами робили з акварелькою. Ми набираємо на нашу картку, набираємо фарби. Да? І пробуємо, да? Давайте візьмемо наш якийсь папірчик нам, який не потрібен. Я просто вам покажу на ньому. Як ми будемо діяти, зараз хвилинку. І так, от дивіться, да, ми взяли наш папірчик. Нам потрібно, як ми з вами вже робили, давайте подвинемо трохи роботу. Робили вже, да? На берізках будемо робити відмітини. Ось це я набрала фарбу, і ми так і робимо на нашій берізці. Так, трошки нижче. Давайте з цієї сторони трошки поставимо відмітин. На цій давайте наберемо фарбу і поставимо. Щоб фарби тільки не багато було, да? Давайте будемо це враховувати. Підмітинки. Прямо ставимо так. Як ми робили з вами акварелькою, так ми робимо з вами зараз і карткою. Так. Тут забагато у мене акрилу. Хочу прибрати трохи. Давайте на дальніх трохи поставимо відмітинки.
Берізках. Так, потрошку. З цього боку, з цього також можна трошки промалювати нашу кору. Ось так. Трошки так. І дивіться, зараз ми можемо зробити що? Нам треба зрозуміти, де у нас буде тіні. Для цього я змочую, давайте з цієї сторони, змочую трошки наш пензлик і роблю, дивіться, що трошки розмию краєчок буквально, краєчок нашої нанесеної фарби. Так, вистачає мені серветки. Так, нам треба просто розмити краєчок нашої фарби, да, щоб показати наші тіні. Буквально трохи-трохи. Ми на деревах наших покажемо нашу тінь. Да? Де вона у нас там є. Можна трохи уточнити, да, якщо нам щось там не вистачає, трохи взяти, фарбу тут ляпнула, бачите, я дуже сильно. Уточнити, да, тіньові на деревах. Я беру, наприклад, змоченим, да, цим пензликом, я і проводжу наші гілочки, продовжую, да, тоненькі. Можна на дальніх просто показати, да, трохи тіні. Фантазуйте трохи самі. Там можете, якщо у вас є бажання, <laughs> можете створити і пейзаж, да, самостійний. Ви в мене молодці, я знаю, що зможете це зробити. Да? Продовжимо тут трохи наш малюночок. Так. Є дуже цікавий спосіб, як показати дерева, тіні, да, від дерев акрилом. Мені дуже подобалась колись така тема. Можна пальчиком просто показати, да, як падає тінь від дерева. Наприклад, зараз покажу вам. Якщо в мене зараз вийде, <laughs> давно такого не робила, але давайте спробуємо, може вийде. Роблю сіру, давайте білою трошки додам. Бо дуже така сіра, вона темна, мені не подобається вона. Беремо пальчиком прямо і розтягувати будемо тіні від дерев. Ми просто беремо, пальчиком тикаємо і ой, так, забагато взяла. Пальчик витираю, забагато. І розтягуємо, просто від дерева розтягуємо тіні пальчиком.
Ось так. Краще, справді, я вам скажу, гуашкою такою проробляти. З нею легше це робити пальчиком. Так, можна змочити трохи. Імпровізація в мене зараз. Я це не дуже готувала, справді вам кажу. Справді. Давайте трохи додам вже пензликом, можна прибрати. Акрильчик, я вже казала, да, можна трохи розбавляти водичкою. Це не страшно. Тіні десь сюди падають у нас наших дерев. Десь там пофантазувати можна в деревах. Дальній план наш. Там дерева. То той же спосіб, який ми з вами застосовували під час акварелі, використовуйте його і під час, якщо ви працюєте з акрилом. Тобто, ну, немає, справді, я вам скажу, різниці, якщо ви будете той же спосіб використовувати в акрилі. То продовжимо трохи дерева наші. Гілочку тут, гілочку там. Такий же спосіб, до речі, використовують і якщо ви створюєте роботу маслом та олією. Такий же спосіб використовують, насправді. Ну, це дуже добра заміна мастихіну, я вам скажу. Ви можете це проробити і мастихіном. Да? Мені тут, наприклад, не вистачає трошки білого. Дуже замуляла я тут сторону, трошки білим додам світлішого. То можна проробити, як я вже показувала, і аквареллю, да, можна і робити також і мастихіном, да, ці роботи, не карткою, а мастихіном. То, як вам більш подобається, якщо немає мастихіну, да, я вже казала, можна використовувати картку. Тобто це вже за вашим бажанням, за вашими поглядами. Да. Якщо ви хочете, да, то більш тоненькі, я вже казала, гілочки, тримаємо пензлик за кінчик, вони будуть більш живі. Да, ми коли проробляємо, не давимо на наш пензель, ми просто обережно ведемо. Вони просто будуть більш живі, тому що Тому що ми з вами не дуже контролюємо наші мазочки. Тоді гілочки у нас більш живіші, такі більш легенькі, справжні такі. Тому, якщо ви хочете справжні, да, такі легкі гілочки намалювати, да, то спробуйте за кінчик, тримаючи пензля, проводити ці лінії, вони дуже будуть цікаво виглядати. Ну, такий маленький майстер-клас сьогодні вийшов, не планований мною, але мені дуже подобається те, що вийшло. <laughs> Навіть така фантазія, на перший погляд фантазія, да, але мені дуже вже до вподоби вона. Така легка, легка фантазія. Можна більше затемнити, да, низ наших берізок. Іноді так буває. Вони більш темніші знизу, да? Це вже за вашим власним бажанням. Тут можна трошки, щоб об'єму додати. Угу. Так. Десь акценти можете розставити, да, акрилом. Ось так, як я зараз роблю це. Спробуйте, я буду чекати, якщо ви захочете спробувати акрилом, як це виглядає, як, ну, відтворити берізку акрилом, то я буду дуже просто рада бачити ваші роботи, якщо ви хочете використати цей майстер-клас у своїх роботах, да, у своїх фантазіях. Ось так, такі берізки у нас вийшли. Дякую, що передивилися. Сподіваюсь, було корисно.